Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви, мабуть, вже чули, що повстанці з Малі захопили, знищили там десь приблизно сотню вагнерівців. Знищили, захопили. Ось. І вони звернулися до українців з цікавою пропозицією. Зараз я зачитаю коротенько. Повстанці туареги з Малі, які розгромили колону російських найманців з ПВК «Вагнер», запропонували передати полонених вагнерівців Україні. Тут, я так розумію, вони не тільки Україні запропонували. Ой, десь в мене щезли. Повідомлення щезло. Вони запропонували Франції, здається, так само, або Росії тобто за якусь суму, за щось. Тобто продати, в лапках продати. Ви знаєте, в мене перша думка була, якщо дадуть Україні, ну це, знаєте, наш зеленосяйний знову їх віддасть цим режиму Путіна і Лукашенка. Пам'ятаєте, як було? Не просто так сидить Роман, вірніше, під домашнім арестом, тобто проти нього йдуть судові справи і тому подібне. Ось. Тому що він це все у відкриту сказав. Ну, давайте подивимось, дивіться, бачите, от і диявол випадає. До речі, хтось мені писав, що в мене, я єдиний таролог, в кого випадають карти. Я не буду тут пояснювати, чому вони випадають. Ось, бо вони мають що сказати. Ось, бачите, наші військові з дияволом мають боротися. Ось, мені здається, що випадають час від часу у кожного таролога, але людина не мала що написати, не мала до чого придертися. Гаразд. І ми будемо зараз дивитися, кому передадуть? Франції, Україні чи Росії? Ось. Чи не передадуть взагалі? Ви знаєте, не можна передавати Росії ні в якому разі. Давайте спочатку дивимося, кому можуть передати. Хоч би Франція взяла їх. Гаразд, дивимося. Передадуть Франції, тобто продадуть Україні, Росії, чи ще щось з ними зроблять або комусь іншому передадуть. Оце, знаєте, такий варіант, якого тут немає. Ось цей останній.
Ну, тут перспективи якісь. Перспективи. І багато буде перспектив. Зараз ми подивимося. Франції. Ну, Франція, бачите, готова буде заплатити. Україні. Ви бачите? Сам, ну, можна сказати, Зеленський сидить і не рухне, він не візьме. Росія. Росія на розтяжці, їй можуть і не дозволити взяти. А може... Ось тут вибір. Вибір. Ну, комусь вони їх передадуть. Ось тут є, паде дорога цим вагнерівцям. Тобто їх дійсно комусь передадуть. Готовність Франції є. Але, бачите, цінність, вірніше, у французів є цінність, можна сказати, цінність у цих злочинцях є у Франції. Я взагалі не здивуюся, тому що у когось прозвучала така... Дзвони в церкві дзвонять, як я не встигла. Прозвучала у когось така думка, що не без участі французів зловили, тобто знищили, розгромили цих вагнерівців. Не без участі. Тобто французи допомагали. Зараз ми подивимося, давайте, бо мені стало чомусь цікаво, чи допомогли. І, до речі, хтось, не помню, чи Давидюк провладний, чи ще хтось, не без участі ГУРу. От ГУР, вибачте, ГУР, там є й хороші хлопці військові, правда? Але якщо там сидить Буданов, вибачте, ГУР з Будановим не здатний ні на що. Про це знає вся Україна. Гаразд, дивимося. Чи допомагали у цій спецоперації французи, їхня розвідка, чи ГУР? Ні, ГУР вже ні. Ця карта каже так. Ця карта каже так. Тут була якась допомога. А тут ні. Карта каже ні. І, до речі, зараз я докладу, тому що ось тут на дні, зараз я докладу, були причетні. Так, французи були причетні. Французи були причетні. А Україна ні. Україна ні. Україна скоріше продати може. Ось вона може продати. Тут, знаєте, карти покажуть обережно, не віддайте Україні. Але Малі все рівно, кому віддати. Дивіться, французи можуть взяти французи.
Ну, вони, якщо Україна, ну це треба платити. Невже Зеленський готовий за щось платити? Росія на розтяжці. Але все рівно це не значить, що вона може не взяти. Кудись їх відправлять. На той світ, вибачте. Але так воно і є. Так, результат. Що буде з цими? Давайте тоді вже в кінці запитаємо, що буде з цими вагнерівцями. ГУР тут не при чому. Французи, бачите, імператор вийшов. А трійка мечів зразу говорить. Так. Верніше, Буданов. Ванга Буданова не здатна на спецоперації. Знищити своїх – так. А завести кудись в пастку – теж. Так, яка доля чекає на цих вагнерівців, які залишилися? Ой, карта вже. Ну, їх продадуть. Їх дійсно продадуть. Їх дійсно продадуть. Якби у нас не був Зеленський, а був би вже при владі новий лідер, про якого ми постійно говоримо. Вчора був розклад на маленькому принці, що лідер вже працює. Цей лідер новий, він вже працює на користь України. І ось дивіться, що у нас виходить. Їх дійсно продадуть, ось ця карта говорить. Але там буде якийсь процес, нелегкий, можливо, і не швидкий процес. Ось, і їм щось може загрожувати теж. Я можу припустити, що це може бути Франція. Розумієте? Це може бути Франція. А як там буде? Як там буде? Ну, от тут пише. А вочевидь, Росія з першою з-поміж тих, хто хотів би отримати цих людей. Ось якось так. На думку Мусієнка, хоча я Мусієнкові теж не вірю, бо він теж провладний, Україна справді могла б поторгуватися за цих вагнерівців, якщо вони мають якусь цінність для нашої країни. Однак експерт вважає, що Франція теж може бути зацікавлена у цих бранцях. І, можливо, навіть більше, ніж Україна.
Угу. Ось, ну, мені чомусь більше серед усіх, мені здається, що Франція має більше шансів. Вона, бачите, цінність. Для нас немає цінності. Тому що коли йде дев'ятка кубків, це особисто, от як Зеленський, особисте. Росія на розтяжці. Тобто тут ще треба бабка надвоє гадала. Але ось Франція дійсно може їх захотіти. І, ну, подивимося. Подивимося. ГУР до цього взагалі не причасний, абсолютно не причетний. Тут були французи. Ось так скажемо. Їхня допомога могла бути тут. Тобто розвідка, дані, щось таке. Коли імператор випадає, стопроцентово там був навіть план якийсь. Не просто. Ось, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Ось, хотіла ще щось вам додати. Хто пам'ятає, з Бучі, чи Єрмак, чи Зеленський особисто просили Залужного відпустити вагнерівців з-під Бучі, оцих рашистів. Можливо, тому і Залужного цим тепер шантажують. Залужний тоді послухав верховного головнокомандуючого. Ось, ми робили розклад. Але якщо вам цікаво, ми можемо, якщо у вас будуть питання з цього приводу, можемо повторити або додати ще якихось запитань додаткових. Гаразд, мої дорогенькі, разом до перемоги, все буде Україна!